Буду брати керрі 703, от 11 рівні стає все більше і більше, по 80 бою, поки візьму, то в рандомі будуть 11. Цілком ймовірно. Тим паче, що чутки, що на листопад начебто ще планують порцію 11 рівнів. Не знаю, ну це таке, ну це чутки, знаєш, вилами по воді писані. Тому всяке може бути. Та ладно, що ніякий Маус не буде їхати. Баджерітос. Я четверту беру, типу, щоб по каточках отак робити. У нього велика альфа, і ти кожним шотом по факту ставиш на каточок, да, якщо даєш damage. Воно зараховує через каток. Але це так важко зробити ці катки також, бо воно, як правило, всі лобом стоять. Що на каточок не поставиш, так як оце зараз, розумієте?
Я сильна, я цільна, я в ритмі землі, міцна я
Не знаю, не знаю. Це чутки тільки, Коля, тому не вірте їм.
здоров'я у тілі, здоров'я крові, здоров'я у серці, здоров'я у слові.
Це чутки, не вірте їм.
Я сильна, я цільна, я в ритмі землі, міцна я і вільна, здоров'я в мені, здоров'я у тілі, здоров'я у крові,
Горячився. А ну на... Що, блядь?
здоров'я у серці, Здоров'я у слові.
Треба такий бій, щоб затяжний був, щоб ми програвали, блядь, щоб я дав там тисяч 6-7 дав, а потім догравав, там дотащував бій на тисяч 9-10. Ну, понятне діло, треба бути впереді планеті всієї, блядь, щоб damage настріляти.
Я
Баб. Я, получається, я проскочив, бо Паттон за мною не проскочив.
в ритмі землі, міцна я і вільна, здоров'я в мені. Я сильна, я цільна, я в ритмі землі, міцна я і вільна, здоров'я в мені, здоров'я у тілі, здоров'я у крові, здоров'я у серці, здоров'я у слові.
<clears throat> Блядь. Сука. Один, сука, хп. Найс.
Надіюсь, леопард в спину не приїде, блядь. 8821, блядь, хоч бери та фугас заряджай, чуєте? <laughs> Йобана в ріт! Сука. <laughs> Боже, блядь, яке душне. Ви бачите, яка в мене сьогодні сесія? Просто сумасшедша. Просто сумасшедша сесія сьогодні в мене. Не пройшло, блядь, півроку. Я ж казав, я 4 поможе. Так бачиш, тут не вгадаєш, да? <laughs> Блядь, нарешті, сука, я це зробив. Мій улюблений є четвертий. Треба скрін зробити. <coughs> Я ще раз хотів глянути статку. Але бій, ну, реально потнявенький, бачили, ну постарався. Вчасно перетягнувся. Вчасно перекатив назад, прям потнявенько. 17, 16, 15. Не пробив сімерку, коли кидав вертуху, а не влучив. А в кого я не влучив? Коли в мене був промах в цьому бою? Просто треба, я ж кажу, ну, тупо 100% реалізацію видавати, щоб, блядь, пройти це грьобане ОБЗ. <clears throat> Де я стріляв холостим, що не влучив взагалі в танк?